Усім привіт! Сьогодні приготуємо смачний грибний пиріг. Якщо ви не любите возитися з тістом, це саме для вас. Пиріг готується легко і швидко. Для пирога підійдуть будь-які гриби. Якщо це будуть магазинні, такі як печериці та гливи, приготування буде ще швидше, оскільки вони не потребують попереднього відварювання. А ось лісові гриби перед обсмажуванням необхідно ще відварити. У мене є ось такі чудові опеньки, які я буду відварювати. Як це правильно зробити, є у мене відео на каналі, посилання я залишу під цим роликом. Тож не зупиняємось. З грибами можна приготувати страву на повсякдень або ж вишуканий делікатес. Вони ситні та надають нового смаку звичним стравам. Опеньки зварили, промили та відсортували. Маленькі грибочки і так з'їдяться, а крупні підуть на начинку для пирога. Розмір плодових тіл нам у страві не важливий, оскільки ми їх будемо нарізати. Люблю збирати та готувати гриби. По-перше, вони змушують піднятися з дивана і піти або поїхати в ліс, де чисте повітря і багато місця для ходьби, що дуже корисно для людини. А по-друге, це найкраще джерело вітамінів, білків, мікроелементів, амінокислот, антиоксидантів, бета-глюканів. Гриби нарізаємо соломкою, як шапинки, так і ніжки. Якщо подобаються великі шматочки, нарізайте крупніше. А якщо ви хочете начинку зробити більш однорідною, нарізайте дрібніше. Все, опеньки нарізані та готові до наступного етапу приготування. Нарізаємо ріпчасту цибулю кубиками. Я взяла велику цибулину, вона теж піде в начинку для пирога. Крім грибів для начинки нам потрібні цибуля, м'ясо. Візьміть те, якому віддаєте перевагу, а також сіль, чорний мелений перець, орегано та інші сушені трави. На пательню відправляємо нарізані соломкою гриби. Дуже часто я бачу, що кулінари спочатку пасирують цибулю до прозорості, а потім додають гриби. Мені більше подобається, коли гриби спочатку обсмажуються, бо дуже часто буває, що вони виділяють сік або рідину, яку увібрали при відварюванні. І тоді цибуля буде не пасируватися, а відварюватися. Тому я завжди додаю цибульку, коли вже триває процес обсмаження грибів. Тобто вся зайва рідина вже випарувалася. Ось в такі опеньки вже можна додавати і цибулю. Додаємо.
Ну і все ретельно перемішуємо. Настав час спецій, які ми теж додаємо до начинки. Додаємо відварене м'ясо. Важливо, щоб начинка була не сухою, а в міру соковитою. Гармонійне поєднання компонентів зробить страву надзвичайно ніжною. Начинка майже готова. Не забуваємо її перемішувати, щоб не підгоріла. Ну все, вогонь можна вимикати. Смачна та ароматна начинка готова. За основу пирога береться листкове тісто. Його можна приготувати самостійно, та якщо не плануєте надовго затримуватися на кухні, використайте зручну заготовку з магазину. Я якраз сьогодні нею і скористаюся, бо не маю багато часу на приготування. Поки готували начинку, листкове тісто розморозилося. Розкачуємо за допомогою качалки дві заготовки тіста на два однакові прямокутні пласти. Один буде у нас основою, а другий прикриє нашу смачну начинку. Ось так приблизно повинні виглядати прямокутники з тіста. До одного жовтка додаю десертну ложку молока. Цією сумішшю змажемо пиріг перед випіканням. На основу з тіста викладаємо начинку, яка складається з грибів, м'яса та цибулі. Рівномірно її розподіляємо. По краях повинно залишитися місце без начинки. Начинку треба буде притрусити твердим сиром. Я його натерла на тертушці достатньо крупно. Гриби, м'ясо, сир. Неймовірна смакота у нас сьогодні буде на вечерю. Сиром пиріг не зіпсуєш. Чим його більше, тим краще.
Робимо надрізи на шарі тіста, яким будемо прикривати пиріг. Надрізів повинна бути непарна кількість. Відстань між ними приблизно 3 см. До краю не дорізаємо теж 3 см. Основу нашого пирога обережно переклала на силіконізований пергамент. Випічка ніколи до нього не прилипає. Промазуємо краєчки тіста яєчною сумішю для більш міцного з'єднання пластів тіста. Накриваємо основу пирога верхнім шаром тіста з надрізами. Тісто тягнеться, так що якщо є маленька невідповідність, це легко вирішити. З'єдную пласти тіста, притискаючи пальцями. Ну а далі виделка нам у поміч. Краєчки у нас промазані жовтком, тому розходитися не будуть. Щоб наш пиріг був не тільки смачним, а й ще й красивим, перекручуємо смужечки ось таким чином. Ми зробили 11 надрізів і отримали 10 смужок. Якраз на 5 ромбів. Промазуємо верхній шар жовтком. Бажано, щоб не було пропусків. Під час випікання пиріг вкривається рум'яною апетитною скоринкою, а всередині лишається м'яким і повітряним. Яка краса! Відправляємо в розігріту духовку випікатися при температурі 180 градусів протягом 30 хвилин. Який неймовірний аромат заповнює дім, коли в духовці печеться цей дивовижний пиріг із хрусткого тіста та пікантної грибної начинки.
Як я й казала, пиріг з легкістю від'єднався від пергаменту. Приготуйте духмяний грибний пиріг на обід чи вечерю. Такою смакотою залюбки поласують і домашні, і гості. Ситість на кілька годин вам гарантована. Пиріг чудово смакує як гарячим, так і холодним. Зараз розріжу, щоб показати вам, який він всередині. Подивіться, все, як і обіцяла, ніжний та соковитий. Неймовірно смачно. Любіть природу, збирайте, готуйте гриби та будьте здорові!